Їхня робота – щоденна боротьба за життя. Вони першими приймають удари війни, епідемій і людського болю. Напередодні Дня медика у Борисполі відзначили працівників медичної галузі. Першим привітав лікарів секретар Бориспільської міської ради Владислав Байчас, вручивши подяки міського голови.
Вінгер Ольга Олександрівна, молодша медична сестра по догляду за хворими відділення загальної хірургії.
Я вітаю вас і вам дякую за вашу роботу.
Серед відзначених медична сестра пані Надія з п'ятдесятисемирічним стажем. Вона каже, що найбільше з усіх спогадів про роботу запам'ятався перший день повномасштабної війни, коли її направили до військкомату.
Настільки я його прожила через себе. Як глянула, а хлопців тьма, і вони вже з рюкзачками. Це були хлопці-атовці, були хлопці-афган-, афганці і ті, хто поверталися з армії. Вони нічого, вони йшли, їх же всіх не могли прийняти зразу. І натовп стоїть, щоб оформлятися і йти на фронт. Моя задача була їх трошечки зробити сортировку, адже там були і інваліди, там же були хворі, там же були, на яких треба, були ж і з костелями, були і з паличками.
Привітання і почесні грамоти були також від Київської обласної ради, від імені якої виступила Наталія Лобастова.
Київська обласна рада нагороджує почесною грамотою Цимбал Ларису Миколаївну.
Ще раз вас вітаю з святом вас.
Долучилася до відзначення і Бориспільська міська організація ветеранів України.
двадцять подяк було для лікарів, медсестри, санітарочки. У категорію війшла ветеранів, які пропрацювали від двадцяти і більше років. Але були і молоді люди, які теж багато зробили для лікарні і які допомагають хлопцям дуже багато. Тому ветеранська організація подякувала і цим людям, які працюють. Я дивлюся, що ті, кого ми запросили ветеранів, вони дуже всі були усміхнені, були е, вражені тим, що їх запросили, що про їх пам'ятають, і що вони внесли вклад свій не дарма, і що знають про їх, і їм це було дуже приємно. А нам було це вдвойні приємно.
Свою нагороду отримала й пані Зінаїда. Понад шістдесят років вона працює у сфері медицини. Каже, що і досі не втрачає любові до своєї справи.
Я дуже горжусь своєю спеціальністю, тою, що я працюю. Дуже рада, що я, у мене вона є. У мене і в сім'ї, у мене син теж лікар-рентгенолог, невістка, невропатолог.
Е, Племінниця інфекціоніст, в мене тут півлікарні моїх. Десять е, років я е, була санітаркою, була медсестрою, потім лікарем-рентгенологом, потім завідуючою відділення сорок років рентгенологічним. А зараз працює першим лікарем У З Д ультразвукової діагностики. Я рада, що, я, що в мене є ця спеціальність, що я можу до сих пор працювати і до сих пор можу давати, ну, як, допомагати людям.
Медики зізнаються, приємно, коли їхню працю цінують.
З початку війни всі працюють, ні одного дня ми не були вихідні, ні одного дня ми не оставались вдома. Всі на своїх робочих місцях працюють.
Емоції перехоплюють, що ну, мене цінують, мене поважають. Про те, чи заслужила я чи ні, це колективу говорить. Але це не тільки моя заслуга у цих грамотах, це всього нашого колективу. Бо я сама ніщо, а наш увесь колектив – оце сила.
Відзначило зусилля своїх працівників і керівництво лікарні, після чого медики повернулися до своєї звичної справи – рятувати життя, бо час не чекає. Софія Здорікова, Денис Драган, новини Т Р С Бориспіль.